На який термін може заключатися цивільно-правовий договір? Щиро вдячна за відповідь. Дякую вам за запитання, Галина Іванівна. Дивіться, взагалі у нас е, всі правила, ну, тобто такі правила, вимоги укладання цивільно-правових договорів врегульовані не Кодексом законів про працю, а цивільно, а цивільним кодексом. І в цьому кодексі у нас не визначено мінімальних або максимальних термінів, на які такий цивільно-правовий договір може бути укладений. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що ось такий цивільно-правовий договір не може бути безстроковим, тобто без якоїсь кінечної дати. Як коли ви укладаєте цивільно-правовий договір, у вас має бути конкретні строки, на які ви такий договір укладаєте. Наприклад, там, ви його укладаєте там з першого липня двадцять п'ятого року, потім, наприклад, по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. Тобто є конкретний термін такого цивільно-правового договору. Тому що якщо не буде ось цієї кінцевої дати, то тоді е, ці відносини можуть визнати як не цивільно-правові, а трудові відносини, і відповідно буде вважатися, що це не оформлені трудові відносини і з відповідними великими штрафами. А взагалі законодавство ось цих мінімальних або максимальних термінів цивільно-правового договору воно не містить.